Так, дай Боже здоров'ячка вам всім. Це сольний стендап виступ Олега Грюндіка. Давайте поаплодуємо самі собі, що ви тут такі прекрасні, класні, вау! Вау, вау, вау! Сьогодні зібралися тут. Так, я вас трошки розігрію. Хто вперше на стендапі взагалі? Хто вперше на стендапі? Видно, люди, які підіймають руки, думають, що це школа, звичайно, звичайно. Ви майже влучили, ви майже влучили. Стендап, дивіться, ви маєте зрозуміти, дівчатка, вам повезло, я вас бачу красиві, прекрасні, в рожевій рубашці, ніхуя сі. Прекрасно, супер прекрасно. Але насправді більшість залу комік зі сцени не бачить, тому що ось ці ліхтарі спеціально налаштовані, аби ми втрачали свої глазні яблука, щоб вони видавлювались і був компот, ну, з глазних яблук, розумієте? Тому хлопайте, хлопайте. Якщо комік вас буде щось запитувати, хлопайте. Хто вперше на стендапі? Клас! Ви мої молодчунечки. Муа. Просто обом, обом по поцілуйчику прекрасному. Іншим також по пару поцілуйчиків. Хто захоче, можу і мінетик закатати. Це так, чисто індивідуально. Це підписники на Патреоні, так би мовити. У мене взагалі параноя була. Я якось один раз розкажу, це піздець. Вообще, десь 25 років мені було. Я накурився і уявив собі, просто накурився, ну, не то, що ви подумали, а шмалі. І <laughs> накурився, коротше. І я подумав, що мені зараз прийде лист, що мені треба в 4 клас вернутися, бо я перескакував. Я уявив собі, як я і мої ровесники, ми всі в оцих маленьких партах ледь влазимо в них. Це страшний був би досвід, справді. Так, добренько, давайте розберемося взагалі, як у вас настрій. Варшава, ну, не те, що ви прям Варшава, ви українці, я розумію. І українці ж всі, правда? Поаплодуйте українці, щоб ми так зрозуміли. Добре. Можливо, раптом мені дуже подобається, можливо, є білоруси теж. Є білоруси, клас, ви мої, обожаю вас, обожаю, класно. Сподіваюсь, вам все буде зрозуміло, я буду спеціально для вас нічого не міняти. Просто продовжувати в своєму ж темпі, ви самі обрали, писали, що мова оповідання українська, це ваш вибір. Я сподіваюся, вам сподобається. Добре, є, може, казахи в залі тако раптом? Ей, є? Нема казахів. Молдовани, може? Придністровці? ДНР, <laughs> можливо. Не знаю, хто там ще, хто ще може бути? Росіяни? Росіяни є в залі? Звісно, вони розказали тобі в момент. Прикидуєшся, і чувак, який просто починає хлопати, і всі такі, ми вже бачимо запалені смолоскипи, вила. Росіянин похлопав. Та ні, це дуже навряд чи, дуже навряд чи. Добре, хто ще взагалі існує? Поляки? Поляки раптом є, курва? <laughs> Чисто в мене механічно, я тільки поляка бачу, одразу курва в голову впригує мені. Ну добре, все, українці прибули, класно, давайте з кимось поспілкуємося. Стендап, він, ну, розігрів, Він відбувається як класичний комік, до слова, я абсолютно не те, що класичний комік, я явно не класичний комік, але я представник так званого американської школи стендапу. Американська школа стендапу, це, знаєте, коли мікрофон так. Американська школа стендапу, отакий. Я не КВН, я це явно не КВН, не ведучий. Я більше ось такий розслаблений, я люблю по класиці просто поспілкуватися з кимось. Раптом хтось прям ішов з настроєм поспілкуватися з ведучим на стендапі, крикніть «Гей, гей!» Давай, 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 все, вона твоя тьолка. Всі ж почули, да, що вона така, давай, блядь, пора розігріватися, давай, малий, що там, привіт, слава Ісусу Христу. Що там було? Що це було? Що це відбувається, блядь? Там що, рація якась чи що? Якого хера, ти що, з СБУ чи що, блядь? Я дуже не очікував. Тобі соромно, правда, за неї? Я б на твоє місце даже в'їбав разульку її, ну, будемо чесними. Ти, коханячко моє, що трапилося з тобою?
Клиент звал, извините.
Клієнт, давай я з ним поговорю. Можна? Давай, це буде супер весело. Давай, ми всі насолодимось максимально.
Я хочу, чтобы он еще поработал со мной.
Я нічого не розумію. Подякував. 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 Включив дурачка, так би мовити, знаєте, але й заодно наказав її. Ну, добре, я жартую, звісно, ти можеш балакати, як тобі заманеться. А що за клієнт? Що з ним не так? Чому він тебе зараз дзвонить, турбує тебе?
Все добре, я мала
Ну, як защебетала. Малишечка моя, та ти що? Згадала, що ти з рідної Сумщини, правильно я розумію?
Я з Одеси.
Мені все одно взагалі. <laughs> Чесно, будемо відвертими. Ти з Одеси? Клас! Ти маєш розуміти, що означає слово «альфатор».
Так, я знаю.
Не говори нікому. Не, і навіть подружці своїй не говори. Правда? У нас буде маленька тайна з тобою. Ні, насправді, ви знаєте, що таке альфатор? Це взагалі розвал башки. Альфатор, щоб ви собі розуміли, це величезний смітник. Прикидуйте. Правда? Я правда кажу? Альфатор, величезний смітник. Тільки в Одесі і в Німеччині так говорять. Правильно я кажу?
Не знаю.
Та Бог його знає. Ні, у мене в Чернівцях ще так говорять. В Чернівцях, да, звісно, звісно, ти ж знаєш, а чого ти не знаєш? Ти знаєш, що таке альфатор? Є з Чернівців ще люди, до речі, раптом, раптом. Ну, то й добре. Добре, одеситочка, як тебе звуть? Вероніка, давайте поаплодуємо Вероніки. Вероніка, до тебе ми вернемось, не переживай, ми до тебе вернемося. Так, чим ти займаєшся, Вероніка?
СММ.
СММ. Угу. Тобто в старості будеш СМ-місіс, правильно? Це дуже тупий жарт, не треба, навіть оце це не заслуговує на це. Добре, СММ, що, кому ти СММиш?
Та всім, хто попросить.
Ви що, хочете в туалет? А, вона вам СММить? Ви взяли свою підопічну, так мовити? Ви взяли свій наслідок?
Праці, а потім подружилися.
Ви почали з праці, потім подружилися. Клас! Це прям як... Хто?
Прям як Том і Джері. Абсолютно не впопад. Ну, аналогія ужасна. Добре, Веронічка, скільки ви займаєтеся в СММі? Скільки це вам приносить грошей налічкою в злотих?
А на що вам це?
Мені потрібно. Я будую особисте життя, Вероніка. Ну, ти перші два ряди єдині люди, яких я бачу, ти маєш зрозуміти. Добренько, ти не хочеш казати, скільки ти заробляєш. Достатньо. Porsche Cayenne є в тебе? В тебе є Porsche Cayenne? Я прям вгадав, чи ти мені підігруєш?
Реально, ну, підігрую, да.
<laughs> Блін, хорош, хорош. Ну все, добре, давайте поаплодуйте Вероніці, хай буде щастячка, здоров'ячка тобі. Все, клієнт, наступний раз, якщо дзвонить, мені одразу телефончик, будь ласка. Малишик мій, мої вітання. Привіт, як тебе звуть?
Меня зовут Влад.
Владислав. Давайте поаплодуємо Владиславу, окей. Так, Влад, ти, походу, дерзкий тип, в тебе на кофті написано «fuck». Прям fuck. Прям fuck на груді, там де серце. Тобто нахуй серце, правильно я розумію? Ти, напевно, п'єш рево, правильно?
Не, корону.
Корону п'єш. Добре, добре, Влад, звідки ти є, чоловік?
Я з Києва.
Ти з Києва. З Києва чи з лівого берега? Ти з лівого берега. Тобто ти не з Києва, правильно я розумію? Ти з околиць. Ти з Троєщини? Вау, дядько! Це пояснює твою кофту. Все одразу стало на свої місця. Ти абсолютно не вибиваєшся. Клас, я бував двічі на Троєщині. Чим ти займаєшся тут?
Частний підприємець.
Частний підприємець. Тобто підприємець на час. Правильно? Частний підприємець. Добре, приватний підприємець. Окей, приватний підприємець. Що ти підприємчизуєш? <laughs> У мене проблеми з відмінюванням, да.
Я продаю наклейки до автомобілів.
А, до автомобілів? Я думав, оці з Mortal Kombat, що, чувак, оце ти влетів в бізнес, звісно, абсолютно невчасно. Наклейки на автомобілі. Стоп-хам? Обережно за рулем дитина, чи що там? Які наклейки?
Там з власним дизайном.
З власним дизайном? Ти робиш такі прям, як сюрікени, да, напевне? Чи які?
Ні, я буду говорить на русском, мне все равно неудобно.
Ні-ні-ні, в жодному разі. Ну ладно, давай, їбаш, їбаш, давай.
Продаем наклейки, получается, делаем под заказ для клиентов дизайн.
Дизайн наклеєк. Що ти їй підказуєш? Говори мені. Що ти йому підказувала? Не.
Для грузина делали недавно.
Для грузина що робили? Груди грузин робили? Волосся сажали на грудях чи як? Хачапурі робили? Хачапурі по-аджарськи? Прикинь, грузин каже, може мені на лобовое окно, таке яйцо, щоб було. Огромное. <laughs> І ззаді, щоб вихлопна труба хінкалі, щоб отак вистрілювали. Які там ще стереотипи є про грузинів, щоб ми там прям вершки зняли? Скажіть, будь ласка. Добре, тобто ви займаєтесь наклейками. Часто нюхаєте клей, так би мовити. Правильно розумію? Тусуєтесь з циганами, напевне. От оце все. Ну добре, подобається тобі твоя робота? Скільки ти заробляєш в доларах на digital ресурсі? В біткоїнах? В біткоїнах, да, скільки?
Ну, я думаю, хату В
В Москві.
Не, не в Москве.
Блядь, що, блядь? Ти...
Не, не в Москве, в Москве.
Що, блядь? Хата в Москві. Хата в Москві згоріла, да? Про це ти мав на увазі, да? Спаліть точно! Вот, бач, як я тебе вирулив з цього, блядь, крутого піке. Ти як оцей мужик, який йде по дорозі і отако за тротуар чіпляється, і вже, блядь, ледь падає, отак. Шапка в нього злітає, він в останній момент вивертає просто звідти. Дядечка. Добре, добре, Владислав. То що, скільки грошей маєш?
Багато.
Багато грошей. Ну добре, добре. Що це, до речі, за цікавість така, що люди... Мені цікаво, звідки це пішло взагалі, що люди не люблять озвучувати, скільки вони заробляють. Бо я своїх 3000 злотих абсолютно не соромлюсь. В жодному разі. Щоб я навпаки пишаюсь навіть тим. Тобто я всюди навіть говорю, що я стільки заробляю. Добре, Влад, дай Боже тобі здоров'ячка, в тебе все вийде з твоїми наклеєчками, клей їх. Можливо, скажеш якусь наклейку, якою ти прям пишаєшся, що ти прям придумав наклейку, таку клас, клас.
Хачапури.
Хачапурі, а, ти мені від роялті даш взагалі за це? Добре, добре, оплески Владиславу, нехай буде. Щастя, здоров'я вам. Так, окей, є хтось, хто ще бажає поспілкуватися? Хтось, можливо, ви бажаєте поспілкуватися? Дай Боже вам здоров'ячка, як вас звати? Марія, давайте поаплодуємо Марії. Давайте поаплодуємо Марії. Клас. На ремні написано CK в честь Луї Сікея, правильно я розумію? Да, справді? В жодному разі ви що? Добре, Марія, чим ви займаєтесь? Звідки ви приїхали?
З Дніпра.
З Дніпра, прям з річки, вау! Приплили, тобто людина, прикидуєте, заради Варшави, зябра втягнула назад, вообще, це все, рибу виплюнула, клас, клас, ви приїхали з Дніпра, чим ви займаєтесь тут?
Сімейний бізнес.
Сімейний бізнес, крадете дітей, правильно?
Так. І заставляємо на наших майданчиках кататися.
Заставляєте дітей кататись на майданчиках? Неймовірно. І що це за дитячі майданчики такі? О! Я вам дивіться, що пробив. Людина просить, щоб дитину вкрали. А де ваша дитина, перепрошую? А, тобто вже її вже вкрали. Тобто ви хочете, щоб вона вкрала в тих, хто вкрав вашу дитину, правильно я розумію? Щоб вона повернула назад її. Чи як?
Ні, щоб надовше, так не
Щоб вона довше вкрала. А вам її крадуть трошки, на чуть-чуть, да? Ви бабця, напевно, вам на 2 дня чисто на вихідні привозять її. Давай, Андрійчик, шуруй до баби. Добре, я вибачаюсь, якщо я вас ображаю, я взагалі не розумію, чи ви істота, <laughs> чи хто зі мною там говорить. Чесно, тільки два ряди перших видно. Тільки два ряди, там все інше — це голоса просто. Марія, повернемось до вас. Ви виробляєте качелі.
Да,
Правильно я зрозумів? Каруселі, тобто оце на ваших плечах оці розбиті голови, зняті, блядь, просто башка. У мене є технічне питання до вас, Марія. Технічне питання маю. Скажіть, а чого качеля, на якій катаються, оця штука залізна, абсолютно, наглухо, блядь, металево-сталічна, зроблена на висоті приблизно 4-річної дитинки, голови її, отак, щоб просто воно, щоб отак зносило її бошку. Ніби гольф грати.
А ви скажіть, а ви скажіть, а ви скажіть.
А я скажу, а я скажу. Ну, по-перше, зараз по стандартам вже так ніхто не робить.
Ну, по-перше.
А по-друге, це не дуже хороші люди, хто у нас купує, а потім неправильно то встановлює. Бо треба правильно забетонувати на правильній висоті.
А. Угу. Це все пояснює.
Ну, майже.
Ні, це зовсім нічого не пояснює. Вони відвертими. Можливо, так в небі ставити, просто щоб отут вона, щоб тут був низ і воно так летало. То ви робите качелі, правильно я розумію? Качелі. А яка качель, якою ви прям пишаєтесь? Що ви зробили таку качель? Американська гірка, це ваше виробництво? Це не ваше.
До речі.
Емоціональні качелі, оце, з колишнім, теперішнім і майбутнім одночасно. Це він? Колишній, теперішній, майбутній? Все разом? Тобто брат рідний ваш, да? Вау, вау, прекрасно. Добре, то якою качелю ви прям пишаєтесь? Ви такі, типу, да, ця качель, це вау.
Ми робили майданчик біля Офісу президента.
Біля офісу президента. Зеленський сам їздить на вашій качельці? Разом з Єрмаком за ручку, <laughs> так, правда? І йому на плече, на коліно Сирський сідає, він такий, ну розказуй. Давай кажи, що там. Кілько росіян убили, кажи. Вау! На офісі президента ваші качельки для президентських дітей, правильно?
Так. Ні, це перед офісом, це була Марія Примаченко картина, а ми робили таке дуже схоже з її картинами пов'язаний типу майданчик.
Була. Качелі з картин Марії Примаченко, щоб сама?
Ну, там не тільки качелі, звісно, ну так.
Я собі уявляю ці картини, оцей лев Марії Примаченко, який відкриває рот і хаває дитину просто, це.
І з рота лева була горка.
Справді, це я вгадав?
Серйозно, це не жарт.
Вау, вау, достатньо ЛСДшно. В стилі Офісу президента приблизно. Бо ні, безумовно цікаво.
Це дуже ЛСД.
Вже показую. <laughs> Справді, прям качеля, така, я уявляю прям гірку, як язик льва, отак, який вилазить. Клас, вау.
А з жопи можна було вилізти.
Це, до речі, вона тобі сказала, братан. Ну, це не до мене було. Це за вчорашній вечір вона така. Взагалі до жопи можна було вилізти. Данило, пора вже, чуєш? Пора. А вас як звати, перепрошую? Валерій, я майже вгадав. Добре, Валерій. Ви теж конструюєте качелі? Ні-ні, в жодному разі, ти що? Ні-ні-ні-ні. А що ви робите?
На виставки з ними.
З качелями на виставки їздите? Тобто існують виставки, де... А вам треба ці такі штучні діти, які... Ви приїжджаєте в сиротинець і такі мені штук 10, будь ласка, я так чисто на виставку їх туди повезу. Клас, це неймовірно, це щось звучить прям суперприкольно. Давайте поаплодуємо нашому прекрасному Марії Валерію.
Добре, давайте приділимо ще увагу отак задній частині залу, і по часу, я думаю, що вже це буде кінець розігріву, ми почнемо наше шоу. Давайте хтось позаду, хто ще має бажання побалакати. Трішки, можливо, так, чуть-чуть, чуточку, трошки, будь ласка, чуть-чуть. Добре, дякую вам. <laughs> Неймовірно відкритий зад. Добре, що ви сидите там позаду, оце в тіні, а тут люди попозорились, прям бачать мене, а ви там ззаді такі, блядь, як мені соромно. Та давайте, давайте, не соромтеся. Є люди з Криму. З <laughs> Кіровограду, може, є люди ззаду там. Це піздець. Ви або брешете мені, або справді ми влучили тільки в Чернігівську. Що хочете?
Жив в Криму.
Жив в Криму.
Да.
Я теж десь 10 днів <laughs> жив в Криму. Пам'ятаю, якось раз.
2 роки. Там
2 роки жив в Криму. Вау! Дай Боже тобі здоров'ячка. Розказуй, як там було.
татари. <laughs>
Все прям? Ти був в Криму в 1682 році, чи що? Я не зрозумів, як ти туди потрапив.
Да.
<laughs> Дякую вам, Тугайбей. Будь ласка, не підставляйте Богдана Хмельницького, дуже вас прошу. Ми на вас маємо надію, тому що ми там з поляками пиздимося. <laughs> Вообще-то. Да, жили 2 роки в Криму. А де жили?
Ой, поселок Леніна.
В посілку Леніна. Тобто це саме той посілок, якому голову зрубали, правильно, коли була декомунізація. Там приходиш на ринок і червоного картону нема в наборах для картону, бо жорсткі декомунізаційні штуки. Як тебе звати?
Олег.
Олег! Ой, мать. Олег! Олег! Ти що, рацію загубив, чи що? Скажи, будь ласка, дорогий. Олег, Олеже. Як я давно не чув цього Олег. Це навіть, ви чуєте, там на початку навіть не факт, що о, там Олег. Олег. Видно, що людина в Крим їздила. Олеже, скажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
Студіюю і працюю.
Що?
Навчаюсь і працюю.
А, студіюєш.
Так.
Це типу від слова студент, це польською, да?
Так, щось по-польську.
Студіює. Щось по-польськи. Студіюєш і навчаєшся. Що ти мене намагаєшся наїбати трошки, чи що? Студіюю і навчаєшся. Ти типу і польською, і українською відповідаєш, чи як?
Ну, так, да.
<laughs>
Може, щось не розуміє, на всякий.
Добре, на всякий. Добре, тобто ти вчишся.
Так.
Ти вчишся. А де вчишся, де навчаєшся?
САН, Столична академія наук біля Рондо Дашинського. Ну, шара.
Жодного слова не поняв, але... Ну, не буде. А на кого вчишся?
Програміст.
Блін, але ти виглядаєш прямо як мужик, мені здається.
Я можу підсвітити.
Підсвіти, будь ласка. Я просто навіть без підсвітки. Чесно кажучи, я навіть без підсвітки бачу лисину твою. Ну, будемо відвертими, тому я й роблю висновок, що ти мужик. Ну, тобі скільки років?
25.
А що з тобою? Братик, щось трохи шануйся, я не знаю. Їж йогурт зранку, <laughs> чи що?
6 років в Польщі вже трохи потріпало.
Йоб твою мать. Ти в 19 поїхав в Польщу?
Так.
Бля, а що таке? Ти що, не мав дівчини <laughs> чи що?
Нема.
Ти не мав людей, які тебе люблять в цей момент? Ти 6 років тому поїхав в Польщу. Розкажи трохи про свій шлях, як це так тебе потаскало вообще туди-назад?
Ну, я приїхав взагалі польський не знаю, от, зараз трохи можу повийобуватись. І все.
Що ти знаєш чи ти не знаєш польський?
Трохи знаю.
Трохи знаєш польський. Ну ти ж знаєш це Рондо де Скжиєго. Оце ж знаєш.
Так.
Так, Олег, ти щось довго відповідаєш. Ти накурений чи що? Кажи мені чесно.
Це драматична пауза.
Це <laughs> Хорош, драматург ти наш.
Я підігрую.
Хорош, хорош, я тебе поняв. Добре, давайте поаплодуємо Олегу. Прекрасно, прекрасно. Добренько, ну що, я думаю, ви готові, правда? Як ви скажете? Я думаю, ви готові. Отже, що ж, я вас попрошу, що от зараз розігрів, ми з вами трошки поспілкувалися. Комік, якщо захоче з вами побалакати, то ви йому відповідаєте, але якщо ви придумали прям жарт-жарт і хочете добити, краще просто тако запишіть собі в телефон. Це саме краще буде. Якщо ви просто запишете телефон, дайте нам зробити шоу. Ти куди йдеш, Олег? Ну що сталося вже? Тільки почалось шоу. Я сподіваюся, я тебе не образив. Все добре?
Я залишуся, я залишуся.
Лишайся, я тебе прошу, ти ж веселий чоловік. Добренько, все. Зараз буде 10-12 хвилин виступить комік, після того він запросить мене, і десь годинку з вами ще тут побарабанюсь я. Дякую вам, що ви всі такі прекрасні, прикольні.